Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Ми на Десні. Перевіряємо, що там по рибці у нас є. Дімончик. На тому місці, де ось, де ми стоїмо, саме там жерешок мені зробив гарну штуку.
Пірсінг.
Насадив мене на ось такий гачочок. Так що зараз будемо дивитись, можливо, тут окрім жерешка щось ще є новенького. Водичка впала, наче тиждень тому, і сподіваюсь, що щучка прокинулась, підійшла, активізувалась. І для неї ми приготували сьогодні ось такі великі штуки під назвою силікон і віпчуки.
Смаколики.
На що саме буду ловити, зараз я вам бігом покажу і будемо робити перші закиди, тому що Дімон каже, не роби без мене перший закид. Треба по-чесному, на раз, два, три, <laughs> і хто перший зловить. Друзі, у мене сьогодні Argenta UX 932 до 28 грамів. Це 2,82, да, Дімон, десь так?
Да. 2,85.
Навіть так. Калдія 4000, ось вона.
Клавдія.
Клавдія Петрівна, да. І намотаний тут Dual TX8. І ось. Хто це в нас? Це в нас fishup 5-дюймовий Візел на джиголівці.
А чому на джиголівці? Чому не на вухастику?
А на джиголівці, тому що дуже класно, дуже класно він грає на джиголівці, і я вам зараз покажу. Бачите, яка краса?
Да, він ролиться саме на джиголівці офігенно, як і шейкер.
Прям супер крута штука.
Ням-ням-ням. Давай вже його швидше в воду кидати.
Давай, давай, я вже сам хочу. Все. Друзі, кидаємо.
Давай. Ти разом.
Вже кидать? Разом. Ну домовились же ж, ну домовились, ну давай разом.
Ну домовились, давай, давай. Сука. Візел Шеда.
Все. Все. Хотів поставити 16.
Так я ще й одиницею ловлю. GoPro снимай відео.
О, слухай. На підмоті. Я ще так підвів під.
Підмотка — це моя тема.
Ні-ні.
Ти не користуйся більше нею ніколи.
Ну я під берег вже підвів.
О, оце твій улюблений розмір.
О! Да?
Да, ото такий, да, ото більших не лови.
King size? <laughs> Слухай, ну така.
Яка б не була, все одно перша дуже крута.
Все одно щучка, да, дрібна. Дрібна.
Ну так, Дімон сьогодні зловив перший.
Ну що ти робиш?
А я обірвався, буду чіпляти.
Слухай, ну прикол на таку велику.
Так, а що я буду чіпляти? Ось в мене Weasel Shad п'ятірочка. Один вже обірвав тільки що. Десна — це така двіжуха, що буває корчі на тих місцях, де минулого року їх не було. Так сталося і цього разу. Навесні, коли дуже висока вода, нанесло корчів. Ну і все.
Цікавіше.
Друзі, що за хрень така? Я не встиг ще поставити.
Третій закид.
Так, Дімон, бери паузу.
Музикально?
Да, з'їж твікс.
Дивись, як вона вчепилась.
Да? Я тільки на рибку поставив, а Дімон вже другу щуку зловив. Ну, що за людина?
Роздача на великій шиї.
Дімон, поділись, будь ласка, своїми враженнями.
Стосовно чого?
Стосовно твого карколомного старту. З трьох закидів дві риби.
<laughs> Слухай, ну питання в чому? Що ти обірвався і не робиш закиди, а я їх роблю.
Я вже все, я вже.
І тобі треба робити це швидше, тому що я зараз виб'ю всю активну рибу і буде складніше.
Зрозуміло. А слабо тобі з двох закидів три риби зловить?
Ну, колись таке було.
З двох закидів три риби. А.
Да, це були окунці на попер або щось таке, на якийсь воблер, бо з щуками.
На попер. Став воблер. <laughs> Став.
Ну, я не здивуюся, якщо зараз на Twitch я щось бахну, бо в мене думки такі є.
Ну, ми перевіримо, в мене є.
Воно, бачиш, ну я з собою коробку воблерів взяв сьогодні, відмінно від минулого разу.
Так що, друзі, чекає нас, я сподіваюсь, весела риболовля.
Монтаж дуже простий. Взагалі я товсту діаметр
Ой-ой-ой-ой-ой.
крутки в'яжу.
Гарна сіла і зійшла.
Що, була рибка?
Да, але повисла без покльовки.
Бач.
Ну, півгодини гоцею. Одна покльовка і все. Одна покльовка і все, але гарної риби. На жаль, більше нічого не було. Перевіряю я такий прикольний берег. Так, я дуже сильно стрімаю, щоб там не було зачепів, а вони тут можуть бути аж бігом. Але може і риба тут стояти прямо тут. Да, так і є. Так і є. Так і є. <laughs> Да. О, гарно. Під козирьком провів. <laughs> Під козирьком. Отак, друзі. Щупака. Та почекай, почекай, вже все. Гарно. Ух ти. Як би її тут взяти? Дуже сильно незручно. Прям супер незручно. Але взяти ж треба. Та йоханий ти бабай. Якщо туди ступлю, друзі, то все, я вже звідти не вилізу. Ну, тільки так, а як інакше. А, заморив я її. Має сидіти гарно. Та вже взяв. Да. Фух ти, йоханий бабай. Фух, ось вона, красуня.
Так, якась заборонена приманка, я бачу.
Да.
Це на таке.
Візл п'ятірочка.
Це на тепер на таке не можна ловити. Ну така двох, ну, може 2,5.
Так, я вже зніму її, рибульку.
Немає.
О, слухай, взяла дуже надійно. Взяла надійно, не зійшла б, але взяла таким чином, що себе взагалі ніяким чином, не потравмувала.
Гарна рибка.
Та чекай, чекай, чекай.
Що ж таке? Да ну заспокойся, будь ласка, я тебе прошу. Зараз тебе покажу і випустимо тебе додому. Ось яка. Красуня.
Хороша.
Да, жирненька.
Давай фотку зробимо.
Да. Зараз буде випускатись додому.
Ну я туди не піду, можна?
Да, не ходи.
Я не хочу тут скатитись, як ти її тут взагалі дістав.
Тихо, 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 тихо. Та проблематично. Зараз ми її як лосося. Отак от. Раз.
Пішов.
<laughs> Як цей, бачили, як корабель спускають на воду? Отак само і щуку спустили. Гарна рибка, дуже копоті дала такої класної. І взяла отут от якраз під ногами під самими. До речі, да?
Точно? Точно?
Да. До речі, на те, що і планував ловити. Відносні бікбейти вже починають працювати. Бачите, як репнуло.
Репнуло.
Хочу ще. Ось така, друзі, щучка влетіла. Клас. Таку і намагались ми зловити. За такою і приїхали. Така зараз на Десні має і вмикатись. Але вона має бути не поодинока, мають бути її певна кількість. Хоча це вже замріявся я дуже. Як не крути, зараз ще не осінь. Зараз літо, температура води шалена. Ось вам і корч. Так наче м'якенько його погладив, спробую, можливо, дістати. Можливо, відпустить мене корч. Хоча це не точно. Да, ловля на Десні — це обов'язково обриви. Без них прям нікуди. Прям взагалі нікуди. Все, обірвав, друзі. От так. Треба перев'язуватись вже в третій раз за сьогодні. Ну, скажу я вам, на цьому місці ми джигом ловимо вперше за цей рік. Тому це не дивно. Дуже багато змінилось корчів. Там, де вони були минулого року, їх цього року нема. І навпаки. Так що зараз певну кількість пообриваємо і будемо знати, де що, і будемо обриватися набагато менше. Це природній процес.
Владика заїбашив.
Постав чабік. <laughs> Опа, бляха-муха. Ух, подача. Ух, подача, Дімон. Слухай, да, а що ж таке? Може, просто на горб комусь, бля, повісив?
Лящу?
<laughs> Лящу на горб повісив. Але наче так непогано цукануло.
1 hour later.
Опа, подача. Це щука. Подача конкретна. Треба ще раз провести, тому що активна риба. Дуже класно коцнула. У мене трошечки перевантаження. Треба 14, в мене 16. І от не вистачило їй от такої паузи, щоб вона нормально добрала. Але покльовка була суперова. Не лізь туди, чувак.
А?
Там глей.
Ножом?
На.
Конечно, кактусы, блядь, пиздец, это стрёмно.
Ой-ой-ой, ти бачив? Ух, подача.
А поїхала нахуй звідси.
Та. Ні, не зрізало, подача дуже крута.
Це моя риба, блядь.
Подача крута, але це судак. Це не щука. Да, щось, друзі, давно покльовки не було. Якісь вони навіть ті, що були до цього, щось не супер активні. Зрозуміло, що це судачок. Судачок невеличкий, але ну хіба не може він взяти нормально? І дуже багато білої риби, друзі. Відчуваю, як приманкою інколи по горбах. Риби білої прям овер дофіга. Я вже поставив менше вантажик і меншу приманку. Я зараз на юшет 4-дюймовий ловлю. Він більш універсальний. На супер якусь велику щуку розраховувати тут не дуже і виходить.
Тут глибинка менша набагато, ніж на попередньому місці. До речі, ми проїхали так, ну, кілометрів, мабуть, 40 з попереднього місця. От я минулого разу вже казав, що це велика проблема на Десні, що перспективні місця досить далеко одне від одного знаходяться. І їздити, їздити, треба їздити. Багато їздити. Але як не крути, все одно хочеться тут щось зловити. Хоч умови і непрості. Багато корчів, наобривались ми прям вдосталь. Але в корчах та риба є. В корчах її дім і стіл.
1 hour later.
Друзі, ну ми переїхали. Ми знов переїхали. І це виходить у нас вже третє місце за день. Подивимось, що буде тут. На попередньому було дуже-дуже корчисто. Навідривались від душі.
2 hours later.
Ну, хоч би на вечір щось клюнуло. Години дві без покльовки. Це якесь жахіття, скажу. Взагалі. Причому таке відчуття, що риба зібралась в зграї і відлетіла в ирій. Нема нічого. На поверхню інколи виходить жерешок, ганяє дрібноту, і все. І все. Якесь жахіття. Хочеться з чимось закритись сьогодні. Он вже четвірочку поставив. Ну, зараз будемо перевіряти. Тут є ще метрів 100. Подивимось, що там є. Дімон стоїть теж, сумує. Де ж риба? А вона має бути. На вечір так точно. Друзі, ну що, закінчилась наша риболовля, ловили цілий день, але не так сталося, як гадалось. Ми насправді хотіли з Дімоном наловити мільйон риб.
2 мільйони. По одному.
Да, з кожного закиду, щоб все сідало, але так не вийшло. Ну, звісно, це все жарт. Насправді рибка починає зараз потихеньку активуватись, адже вода в Десні впала нещодавно, ну буквально там тиждень-півтора тому. І на звичні місця вже ближче до осені починає рибка скатуватись. Ми перевірили, що розмір рибки більш-менш є, але кількість, на жаль, нема такої, яку ми планували. Ну, звісно, що планували ми, а вирішує риба, ми лише констатуємо факт.
Ну, до речі, по приманкам.
Да, по приманкам варто сказати, не дивлячись на середину серпня, 5 дюймів працює.
Варто сказати. Цікавий факт.
І це дуже круто, це обнадійливо. Я сподіваюся, що 5 дюймів, 6 дюймів буде чим далі ближче до осені працювати краще. Дімончик ловив, наскільки ти ловив?
Ну, шейкер 4,5 це теж, ну, не він об'ємний.
Ну, теж, да, ближче до п'ятірки. Одним словом, що не використовували приманки менше 4 дюймів. Все от 4+. І рибка є. Це дуже і дуже круто. Ну, що сказати, змінили 3 місця, половили на 3 локаціях. Дуже сильно змінилась Десна за цей рік, за весінню повінь. І там, де не було чепи, там вона стала, а там, де була чепа, змили корчі і там чепи нема. Все треба проходити заново і перевіряти цьогорічні корчі. Ну, чим ми будемо займатися вже ближче до осені. Я сподіваюся, друзі, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисніть на вподобайки. Не забувайте писати коментарі і обов'язково перевіряйте ваші улюблені місця, адже зовсім скоро буде осінній кльов. Да, Дімон?
Я чую, <laughs> що скоро буде.
З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш. До зустрічі тут.